Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок "Українська мова читання". Частина п'ята, уроки сім, вісім. Тема нашого уроку: Микола Томенко, "Орел Срібнокрилець". Ми продовжуємо з вами опрацьовувати драматичний твір "Орел Срібнокрилець" та знайомитися з творчістю Миколи Томенка. Прочитаємо інформацію і підкреслимо ключові слова. Отже, читаємо разом. Олівець допомагає підкреслювати ключові слова. Микола Томенко написав понад шістдесят популярних пісень на музику провідних композиторів України Ігоря Шамо, Олександра Білаша, Анатолія Пашкевича та інших. Виконавцями його пісень були капела бандуристів, Український народний хор імені Григорія Вірьовки, Раїса Кириченко, Віталій Білоножко, Микола Гнатюк, Ауріка Ротару та інші. Прочитали, підкреслили ключові слова. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Персонаж – це дійова особа у творі. Натисли на паузу, записали. Назвіть персонажів п'єси казки "Орел Срібнокрилець". Так, Орел Срібнокрилець, Жайвір, цариця, цариця Змія, Щур та інші. Перевір свої знання. Конкурс "Знайка". За одну хвилину виконуєте завдання.
Перевіримо, як ви виконали завдання. Якщо ви виконали завдання правильно, то зможете прочитати слово. Укажи, як називають короткий вислів одного персонажа, за яким зазвичай ідуть слова іншого героя. Це, так, це репліка. Укажи, як називають художнє оформлення сцени або знімального майданчика. Це декорація. Укажи, як називають автора п'єси. Це драматург. Укажи, як називають авторське пояснення в тексті п'єси. Це ремарка. Укажи, як передаються події в п'єсі. Через діалоги персонажів, їхні дії. Прочитаємо, яке слово вийшло. Це земля. Напишіть слово. Земля. Прочитаємо правило в рамочці. Характер персонажів драми передають їхні вчинки та слова. Герої ведуть діалоги. Прочитайте двічі самостійно та відтворіть з пам'яті. Прочитаймо чистомовку за віршем Миколи Томенка. Перший раз читаємо з черепашкою. Іг, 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 вийшла Катя на поріг. З бородою дощ побіг, ята, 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 а за ним і дощенята. Тільки видно мокрі п'яти. Поправляйтесь у швидкому читанні разом з сорокою. Натисніть на паузу та прочитайте разом з сорокою. Дізнаємось лексичне значення слів. Працюємо з тлумачним словничком. Переглянемо презентацію слів.
Опудало – подоба людської постаті для відлякування на городі птахів. Напинало – вільний одяг, яким накривають голову й плечі. Дізнаємося, що таке колісниця. Тут візок для урочистих виїздів. І ще одне слово – крижаніти, замерзати. Прочитайте ще раз тлумачний словничок. Прочитайте слова в колонках, виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправ помилки та поясни, які правила порушив Незнайко. Прочитаємо та виправимо помилки. Жайвір. Спасибі, орел срібнокрильцю. Тепер нас нікому не здолати, бо володіємо безцінним скарбом, перснем заповітним. Його ми будемо надійно берегти. Натисніть на паузу. Виправте помилки. Так, правильно. Орел срібнокрилець. Ім'я пишемо з великої букви. Орел і срібнокрилицю з великої букви. Не здолати, не з дієсловами пишемо окремо. Безцінним. Префікс «без» пишемо завжди з літерою «З». Прочитайте цей уривок разом з черепахою та сорокою. Прочитаємо уривок п'єси казки Миколи Томенка. Читаємо разом з диктором або самостійно.
Орел Срібнокрилець. Картина шоста. Щур тягне позолочену колісницю, на якій сидить цариця. Цариця змія радо. Он там вони, хутчій їх зустрічай. Щур. Он іде у білому увесь, тільки один. Цариця змія. Певне, красивий дуже, боїться, щоб засмага не пропала. Заморський гість кланяється. Добрий день вам, я поки сам. Мої підлеглі будуть десь під вечір. Цариця змія. Ми, як належить, їх зустрінемо. Заморський гість. Скажіть, а що за жайвір не хоче підкорятись вашій волі? Цікаво б подивитися на нього. Цариця змія зневажливо. Було б на що дивитися. Заморський гість. Але ж тримається, не хоче вимовити слова чарівні. Цариця змія сміється. Побачите. Заморський гість. Та це я так, серйозніші у мене справи є. Цариця змія. Ось щур, наприклад, може геть усе. Заморський гість. Цікаво. Щур знімає з хвоста цариці перстень, тре його, нашіптуючи на його думку чарівні слова. Змія перетворюється на опудало, далі на мавпу і нарешті знову має свою подобу. Щур не може відгадати чарівні слова. Підходять до стовпа, де прикуто жайвора. Цариця змія. Оце він, а це ось перстень. У нім енергія землі і неба. Якщо із жайвора я витягну слова, то що захочу, буду мати. Заморський гість. Я вам допоможу. Він скоро в мене заговорить. Цариця змія радіє, б'є хвостом об залізний стовп. Перстень злітає, але вона не помічає. Заморський гість підбирає чарівний перстень, торкається ним до жайвора, промовляє слова. Заморський гість. Хай сіється мак, мак, а ти робись так, так, як я хочу.
Цариця змія кидається до жайвора, але крижаніє на льоту. Заморський гість скидає на пенало, це є орел срібнокрилець. Цариця змія до щура. Які прості слова, а ти не міг придумать. Щур. Я все зробив, що міг. Заморський гість до цариці змії. От ти й летиш, це ж вічна твоя мрія. Цариця змія. Я крижанію, звільніть мене, я все віддам, нічого більш не хочу. Щур. Ніхто не допоможе, то я ще б зміг. Жайвір. Спасибі, орле срібнокрильцю, тепер нас нікому не здолати, бо володіємо безцінним скарбом, перснем заповітним, його ми будемо надійно берегти.
Виконаємо завдання питайлика. Віднови послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо. Отже, перше. Змія і щур зустрічають заморського гостя. Друге. Заморський гість розпитує про жайвора. Третє. Перетворення цариці змії. Це коли щур нашіптував і змія перетворюється на опудало, далі на мавпу і знову має свою подобу. Це третє. Четверте. Перстень злітає з хвоста цариці. І п'яте. Жайвір дякує за звільнення. За поданим планом перекажіть уривок. Перечитайте його ще раз та перекажіть. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Прочитайте ремарки. Поміркуйте, яка їхня роль у творі. Так, за допомогою ремарок автор робить пояснення в тексті п'єси.
Придумай і напиши власний заголовок до твору. Як можна ще інакше назвати цей твір? Подумайте, запишіть. Обери прислів'я, яке найточніше передає основну думку уривка твору. Давайте прочитаємо ці три прислів'я. А. Нових друзів май, а старих не забувай. Б. Дружні сороки орла заклюють. В. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Подивіться, саме в цьому уривочку говориться, що орел срібнокрилець не кинув в біді свого друга жайвора, що він йому допоміг, врятував його від загибелі. Тож яке прислів'я найточніше передає основну думку уривка твору? Поясніть, чому ви так думаєте? Дуже добре. Отже, підсумкуємо. Ми з вами читали драматичний твір, який має назву, так, "Орел Срібнокрилець". А хто є автором цього драматичного твору? Микола Томенко. А що ви ще запам'ятали про цього автора? Так, що він також писав вірші, які стали популярними піснями. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!